Що таке армія крайова? Армія крайова – буквальний переклад «Вітчизняна армія». Армія крайова – це підпільна воєнна організація, яка діяла в 1942-1945 роках в межах довоєнної території Польської держави, а також в Литві та Угорщині. Армія крайова підпорядковувалась польському уряду у вигнанні і верховному головнокомандувачу польських збройних сил, який перебував у Великобританії. Політичне керівництво армії крайової здійснював делегат лондонського уряду Польщі в країні. Згідно з планами польського уряду у вигнанні, армія крайова мала стати організацією загальнонаціональною, понадпартійною, а її головний комендант мав бути єдиним уповноваженим від уряду керівником всіх сил польського військового підпілля. Основною метою армії крайової було відновлення польської держави за підтримки Великобританії та Сполучених Штатів Америки. А тепер давайте розберемося, якими методами армія крайова здійснювала відновлення польської держави на теренах Західної України. Підрозділи армії крайової інколи взагалі нікому не підкорялися, навіть своїм шефам з Лондона, і витворяли все, що їм хотілося. Активно співпрацювали з німцями, якщо хтось захоче, повно цих доказів в інтернеті, вбивали євреїв, знищували і спалювали українські села, вбивали беззбройних дітей, чоловіків, гвалтували жінок. Переслідували і вбивали греко-католицьких священників. Підемо далі. Я особисто не вірю, що польський Сейм не знає за всі гріхи армії крайової. Тоді, шановне товариство, виходить, що Сейм Польщі, знаючи все вище мною перечислене, погоджуються з методами, якими армія крайова здійснювала відновлення польської держави, пишається нею і висловлює їй данину пам'яті, і саме це мене обурює. Для налагодження добросусідських відносин України з Польщею поляки повинні визнати всі звірства, які робила армія крайова на території Західної України з її населенням, і попросити за них вибачення в українського народу, а не замовчувати їх, інакше ніякого добросусідства України з Польщею не буде, а буде лише ненависть родин закатованих українців, яку вони будуть передавати своїм дітям.